Мой позывной «Скиф»,
Мій позивний «Схід». Я займаю посаду оператора в екіпажі безпілотних літальних апаратів.
летательных аппаратов с Луганска.
Я поїхав з окупованого міста, з власного Луганська. Треба було звільняти власне місто, повертатися додому.
Домой и с первой половины
З 2015 року я вступив тоді ще до полку «Азов» та служив з 15 по 20 рік в Азові.
еще в полк в Азове.
Навряд чи побачивши цього усміхненого хлопця, можна насправді збагнути, через яке пекло йому довелося пройти. Після 5 років добровольцем у полку Азов він звільняється з війська та подається шукати кращої долі. Спершу вирушає в Європу, а звідти їде в Африку.
2020
В 2020 році я звільнився і знайшов можливість працювати в Африці, в моря.
У складі озброєної групи Олександр охороняє танкери, що пропливають повз узбережжя Африки від сомалійських піратів.
каких
Яких-небудь бойових сутичок із піратами там не було, але ми їх бачили.
Отак, день за днем, проходило умовно мирне життя Олександра, поки він не отримав страшні новини з батьківщини.
я был в районе Сомали.
Я був в районі Сомалі в океані, навколо океан, вода.
Вода.
Я впіймав там супутниковий інтернет. Я взагалі дізнався, що почалася війна не 24-го, як всі українці.
Не 20
Я дізнався, що війна почалася 26 лютого.
февраля.
Того ж дня я по супутниковому зв'язку зв'язався з посередниками, через яких я влаштувався на роботу, та вимагав, щоб мене повернули в найкоротші сроки в Україну.
Как
Наступні 12 днів були чи не найважчими в житті Олександра. Поки його корабель прямував до найближчого порту, хлопець без стабільного зв'язку та інтернету не знав, що відбувається в його рідній країні. Щойно він ступив на тверду землю в Єгипті, як одразу помчав до аеропорту та першим же рейсом вилетів до Польщі.
13 березня я перетнув кордон України. Зі Львова я сів на потяг і там же моніторив новини, бо з'явився інтернет.
свое подразделение
Я вже розумів, що Маріуполь в оточенні і туди потрапити вже не виходить. Я навіть питав свого знайомого, чи є якісь піші стежки, щоб до вас потрапити.
не получилось, чтобы к вам попасть.
Він сказав, ти вже ніяк не потрапиш, тоді я собі подумав, виклик прийнято.
Вызов принят.
За кілька днів Олександр таки знайшов шпаринку. До Маріуполя тоді ще літали наші гелікоптери, які забирали звідти поранених. Саме на такий рейс і записався наш доброволець.
Підвернувся двіж з Маріуполем, і я підписався туди. Я летів першим десантом.
Раненых.
До нас летіли лише пілоти, привозили вантажі та евакуювали поранених, але ще не доставляли туди людей.
5 марта десантом, который
А наступний екіпаж вже 25 березня, він вже був із десантом.
полетов всего
Летіло нас два гелікоптери і 31 десантник, які мали б долетіти до Маріуполя і лишитися там.
Цей політ на Мі-8 можна було сміливо охрестити рейсом для самогубців. Хлопці цілковито усвідомлювали, що шансів повернутися з маріупольського пекла в них небагато, але й залишити побратимів в смертельному протистоянні з ворогом вони просто не могли.
Когда я летел,
Коли я летів, я розумів, що, скоріш за все, там помру, і не збирався так дешево здаватися.
Однак реальність виявилася куди страшнішою, ніж вони очікували. Місто лежало в руїнах, а бої точилися без жодних компромісів між життям і смертю.
сразу что очень
Одразу, що вразило, так це там було дві машини з важкими пораненими.
люди были
Там були люди з ампутаціями, без рук, без ніг.
З найближчого причалу усіх бійців переправили по воді в центр міста та розподілили по позиціях. Тоді Олександр востаннє бачив решту цього десанту.
достаточно
Достатньо багато людей загинуло вже в перший день, в перших боях, у перших сутичках.
и
Я сам ледь не загинув у перший же день. Ми потрапили в засідку, я отримав легке поранення в руку.
не в руку.
Разом з кількома бійцями Олександр сховався в руїнах будинку, а ситуація в місті ставала дедалі гіршою.
Так мы
Так, ми три ночі вдень десь ховалися, а вночі продовжували свій шлях. Через 3 дні ми вийшли на консервний завод. Консервний завод був пустий. Там не було ні наших, ні супротивника, хоча я розраховував, що там будуть наші.
самодельно
Тож ми знайшли човен саморобний і перепливали на острів, а звідти вже на Азовсталь.
на Азовсталь.
Там, разом з побратимами, Олександр до останнього тримав оборону. Наказ президента про збереження життів особового складу та складання зброї
Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
азовець сприйняв дуже боляче.
Когда я узнал,
Коли я дізнався, що організовується вихід у полон, президент дав наказ берегти життя, я не розраховував на полон та на те, що я виживу. Тому я прийняв рішення боротися далі. Вирішив не йти до полону, бо думав, що в мене є шанс.
считал, что у меня есть шанс.
Цей шанс складав, мабуть, один на мільйон. Але Олександр все одно сказав своєму командиру, що залишатиметься на позиції до останнього.
Это я когда летел, я
Я коли летів, я розумів, що скоріше за все помру, і думки були, що поки я живий, треба жити гідно. Щоб у той момент, коли я помру, умовно, ті, що виживуть, ніколи не сказали про мене, що я боягуз або чогось не зробив.
сказали, да, что
Щоби хоч трохи заплутати ворога, Олександра внесли до списків зниклих безвісти. Знайшли йому схованку у каналізації заводу та затягли туди матраци, ковдри, продукти та воду.
подали.
Я казав, щоб мене ніяк не подавали, але так було не можна, тож мене зробили зниклим безвісті.
Ну, я не сделал.
Тобто невідомо, що зі мною і все.
Сховавши свого товариша, решта бійців за наказом президента пішла в російський полон.
Ну, мои
Товариші, в кого які були гроші, віддали мені.
Руслан
Також Руслан з ТРО віддав мені свій годинник.
часы, сказал, что
Сказав, що у тюрмі у нього їх все одно відберуть, а мені вони потрібніші.
в принципе, я ему пообещал, что
В принципі, я йому пообіцяв їх повернути, коли він повернеться додому. І я чекаю, ношу їх, поки він не повернеться із полону.
там все. Пока вот вернется, отдам.
Повернеться – віддам.
А далі для Олександра почалося найважче. У суцільній темряві, наодинці з власними думками, він просидів не одну добу.
Но я и сам понимал,
Я і сам розумів, що в мене там шанс один з тисячі, що я виживу, що мене не вб'ють чи не розстріляють, коли впіймають, але я все одно вирішив, якщо є шанс бодай один з тисячі, треба спробувати.
что я или еще. В принципе, один шанс. Нужно попробовать. Я еще
Я ще близько тижня сидів в укритті Азовсталі і, в принципі, не проявлявся ніяк.
сидел
Навколо був супротивник.
Але щастя було на його боці. Азовсталь фактично місто у місті. На території комбінату багато схованок, куди окупанти не наважувалися лізти. За тиждень хлопцю випав шанс врятуватися. Перевдягнувшись у цивільне, він вночі спершу вибрався з Азовсталі, а потім із Маріуполя.
вот 20
20-го всі вийшли вже остаточно, 20 травня.
окончательно мая, а я
А я на територію підконтрольну Україні 5 червня, здається, зміг вийти на Запоріжжя.
выйти на Запорожье.
Пройшовши пішки понад 200 кілометрів, стерши ноги в кров, Олександр таки дістався своїх.
По тілу вже прям висипи почали, бо я не купався хто зна скільки.
Просто
Перше, що він зробив, зателефонував дружині та матері, які в цей час перебували за кордоном.
я позвонил, сказал, что
Я подзвонив, вона взяла слухавку з якимось острахом, я не знаю, з тремтячим голосом. Я сказав, що я в Запоріжжі. Вони не повірили спочатку. І я кажу, я не у полоні, що мені вдалося вийти. Вони чомусь спочатку не повірили, а потім я фото біля українського прапора зробив. І тоді відправив, і вони повірили.
ну и все, и тогда они там поверили.
І справді, важко отак одразу повірити в таку неймовірну історію порятунку. Подробиці свого героїчного виходу Олександр обіцяє розкрити вже в мемуарах. А поки книжка пишеться, азовець пройшов реабілітацію та повернувся до лав Збройних сил України.
Сейчас это, конечно же,
Зараз в мене дещо інша специфіка роботи. Це вже не піхотні бої, не оборона, не атака, трохи на відтяжці. Ми злітаємо на крилі. Виявляємо важливі цілі, такі як танки, радіоелектронну боротьбу, розвідку, важку техніку, особистий склад.
координат,
Передаємо координати і за допомогою артилерії відбувається, як ми кажемо, підпал.
как говорится, подпал.
Нині Олександр будує й плани на майбутнє. Хлопець вірить у перемогу України, після якої нарешті сховає свій однострій у шафі та знову помандрує світом.
После войны, скорее всего,
Після війни я б хотів би повернутися до цивільного життя, займатися бізнесом, мандрувати, але поки йде війна, я військовослужбовець і буду виконувати свої обов'язки.
я военнослужащий и выполняю свою работу.